Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. І сьогодні у нас на огляді такий красень Leon T R дев'яносто. Ви тільки подивіться, як він виглядає. Велосипед так званий турінг. Він на двадцять восьмих колесах на хромомолібденовій рамі. Також ми бачимо, що є дуже багато бонок, щоб кріпити різне обладнання, так як насоси, сумки, фляготримачі і так далі. Є три розміри рами S, M, L. І такий один колір, такого коричневато-бежевого кольору він йде. Так виглядає обладнання на цьому велосипеді. Як ми бачимо, рульова Неко, руль алюмінієвий, він може бути різної ширини, так якщо L, то сорок чотири сантиметри, якщо <clears throat> М, S, то сорок сантиметрів. Також на рулі ми бачимо дуали мікрошифт два на дев'ять. Так виглядають. На цей велосипед встановлюється по заводу алюмінієвий багажник спереді, покришки Maxxis такого універсального протектора сімсот на тридцять вісім С та подвійні алюмінієві абада. Також такі педалі алюмінієві йдуть в комплекті. Втулки на промислових підшипниках, на осях так виглядають. Також ми бачимо дискові механічні гальма, розмір ротора і переднього і заднього по сто шістдесят міліметрів. При тому гальма, як ви бачите, зажимають колодки з двох сторін. Ведуча пара тут на дві зірки. Кількість зубів на зірках тридцять та сорок шість відповідно. Шатуни алюмінієві. Довжина шатуна сто сімдесят два з половиною міліметра.
Передній перемикач MicroShift R дев'ять з таким кріпленням і каретка на промислових підшипниках, картридж під квадрат. Ззаді ми також бачимо перемикач MicroShift R дев'ять на дев'ять швидкостей, касета MicroShift на дев'ять зірок, одинадцять тридцять чотири це кількість зубів на зірках, маленька і велика. Також задня втулка на осі, вона алюмінієва на промислових підшипниках. І так виглядає задній гальма. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, алюмінієвий підсидільний штир та таке сідло, брендоване під Leon, ближче до спортивного стиля. Також в комплекті йде обмотка. Так виглядає. Друзі, ось такий велосипед сьогодні був у нас на огляді. Замовити зможете його в нас на сайті. Є безкоштовна доставка по Україні новою поштою, є наложений платіж, є також оплата частинами. Якщо залишились ще якісь питання, набирайте наших менеджерів. Велосипед рекомендуємо. А вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.